До цього місця допоміг всім нам Господь. По Його милості сьогодні ми живі із вами. Якби не Божа охорона та любов, то я боюсь подумати, що могло бути з нами. Країна наша проживає час війни. Безліч людей уже в живих тут на землі немає, а інші мріють про кусочок хліба на столі, а в багатьох усе нажите в воздусі палає. А хтось в свої 5 рочків вже дорослим став, хтось більше не побачить свого брата, чи йогось тата ворог на дорозі розстріляв, а він хотів, а він спішив, щоб інших врятувати. О, скільки горя в світі, скільки зла, земля вмивається сльозами, кров'ю, а в нашій стороні мир і спокій, окутані ми Божою любов'ю. Дарує Бог нам більше, чим ми заслужили, не маємо ні в чому ми потреб, не свист ракет над нами, але небо мирне. Ми вдосталь маємо і їжі, і одеж. Ми разом вільно можемо збиратись, лунає проповідь, молитви і пісні. Живий наш Бог, хай лине йому слава, хвала і честь від серця та душі. Тому в цей день прекрасний, день подяки, я дякую за кожен подих, кожен крок, за біль і радість, за любов у серці, за те, що я твоя, а ти мій Бог. Якби не Бог, можливо, мене першої вже не було б на цій землі. Усе найкраще, що в житті я маю, це подарунок із небес мені. До цього місця допоміг всім нам Господь. По Його милості ми ще живі із вами. Прослав Творця за всі дари Його, хай не мовчать твої уста, Господь достойний слави. Амінь.